Вперше в Житомирі випускник Львівської музичної академії імені Миколи Лисенка, який удосконалював майстерність гри на фортепіано у Великобританії. Дмитро Онищенко подарував незабутні моменти естетичної насолоди. Сьогодні піаніст-віртуоз із своїми концертами виступає по всьому світу та із вдячністю згадує своїх педагогів.
Якщо говорити про дитинство, мене дуже вразило колись Віктор Львович Макаров, видатний український дитячий педагог, працював в Харкові, приїхав до Львова з майстер-класами. Я йому пограв, і він мені сказав, навіть, якщо ти звільниш свою кисть більше от якось, то тебе чекає велике майбутнє.
Прийшли за враженнями викладачі музики, які були серед присутніх на фортепіанному концерті. Педагоги не приховували, що цього вечора завітали до концертної зали не тільки щоб послухати музичну програму, а й отримати для себе майстер-клас професійної гри на фортепіано.
Это и пианистические приемы, это и звуковедение, это просто удовольствие от высокопрофессионального исполнения классических произведений. И это отдохновение души, душевное отдохновение, то, чего у нас так мало.
Здесь отдыхаешь душой, получаешь удовольствие эмоциональное, вот, потому что школа – это школа, дети – это дети, а уже когда играют профессионалы, это совсем другие впечатления.
Розвиватися духовно та інтелектуально допомагають живі акорди у виконанні справжнього майстра. Саме про таке говорили того вечора у концертній залі Житомирської обласної філармонії. Гучні оплески та слово «Браво!» щиро супроводжували музичний вечір.
Хочеться, звичайно, щоб молодь побільше приходила на такі концерти, адже тут можна все-таки такі концерти, вони і розумово розвивають, і якось і душевно підносять. Хочеться побажати всім українцям, щоб у них в серці була така доброта, мудрість і, звичайно, більше хорошої музики, справжньої музики.